Побратим благав його добити. реалії війни з вуст захисника п'яний на ауді врізався в ліхтар, хотів приховати. У Луцьку сім'я отруїлася чадним газом. Троє людей в лікарні. Гічна звістка надійшла на Волинь. У Турійській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю 31-річного військовослужбовця із села Бубли Олександра Чепчарука. Відомо, що Волинянин поліг під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі Донецької області. Вічна пам'ять герою. Чорна звістка надійшла і в Ковальську громаду. 30 листопада 2024 року загинув стрілець помічник гранатометника го десантно-штурмового відділення, 39-річний Олександр Сусь. Його життя обірвалося при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Мартинівка Курської області РФ. Вічна пам'ять герою. Луцьк попрощався із загиблим на війні захисником Андрієм Фещенком. Нещодавно йому виповнилося 40 років. Загинув 17 січня, боронячи Україну біля селища Котлине Донецької області. Прощання з Лучанином відбулось в свято Троїцькому соборі Луцька. Потому домовину з тілом героя пронесли театральним майданом. Люди стали навколішки, поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисникам. У Луцьку сім'я отруїлася чадним газом. У квартирі перебували четверо людей. Швидку викликали, коли в одного з членів сім'ї почалися судоми. Нині троє людей, серед яких 13-річна дитина в лікарні, стан середньої важкості. Один із членів сім'ї від госпіталізації відмовився. В аварії постраждала дівчина. Сталась вона на Рівненській в Луцьку. 29-річний місцевий житель за кермом автівки марки Фольксваген Пасад врізався в попутну машину марки Opel. За кермом був 26-річний лучанин. Від удару постраждала 17-річна пасажирка Фольксвагена. Дівчину з травмами забрали в лікарню. Серйозна аварія сталася на Гнідавській в Луцьку. Там не розминулися два легковики, пасажирський автобус. Деякий час рух вулицею був паралізований, оскільки транспортні засоби перегородили дорогу. Були в цій аварії постраждалі. Із закритою черепно-мозковою травмою з трусом головного мозку одну людину забрали в лікарню. Деталі згодом. У Луцьку п'яний на ауді влетів у вуличний ліхтар. Дорожньо-транспортна пригода сталася біля залізничного вокзалу. З місця аварії водій спершу втік. А коли на місце приїхали патрульні, вирішив підійти і зізнатися, що за кермом був саме він. Як виявилось, п'яним. Перевірка показала 2,22 проміле. До всього впродовж останнього року 32-річний чоловік вже притягувався до відповідальності за нетверезе водіння та був позбавлений права керування. Транспортними засобами на щастя обійшлося без постраждалих. Не мав військово-облікових документів, але мав три тисячі гривень. Такою сумою хотів відкупитись від відповідальності водій Фольксвагена, якого припинили на Лукачинщині. Випадків, коли волиняни пропонують поліцейським хабарі, вистачає за три тижні нового року. За це притягнули до відповідальності вже десятьох водіїв. Більшість з них ті, що їздять за кермом п'яними. Один з таких трапився патрульним на Ковальщині. За своє нетверезе водіння, хотів відкупитися тисячею гривень. Чотири тисячі пропонував п'яний від наркотиків Нововолинську і 12 тисяч хабаря тикав патрульним нетверезий водій Жигулів біля рожещ. На Волині викрили помічника лісничого та двох інженерів лісового господарства, які під виглядом сухостою та пошкоджених дерев планували зрубати ділову деревину вищого класу. Посадовці відвели під рубку 325 дерев сосни. У документах, за якими на ці дерева мали б видати лісорубні квитки, їх позначили як пошкоджені і уражені хворобами. Насправді ж, це цілком здорові дерева, які посадовці згодом збиралися продати, кажуть в ДБР. Екологічна шкода від. Вирубки цих дерев становила б понад 6,5 мільйонів гривень. Однак зрубати дерева вони не встигли. Наступного дня після отримання дозвільних документів зловмисників викрило ДБР. Температурний рекорд вкотре зафіксували в Луцьку 20 січня 2025 року. Максимальна температура повітря в обласному центрі Волині досягла плюс 8,3 градуси. Попереднє рекордне значення для цього дня фіксували в 1952 році. Тоді стопчики термометрів показували плюс 5,5 градусів. Війна тут і зараз для мене. Війна, я, я бачив, що таке війна, я бачив, як е, гинуть люди, я бачив, е, як та сторона ну, не дуже гарних людей, е, знищує все на своєму шляху, вона вбиває всіх. І війна, війна, війна на даний час тут і зараз. Якби не потрібно там відкладати її там, на другий, третій план. Не потрібно думати, що ця війна закінчиться там якимись, якимись переговорами, домовленостями. Вона не закінчиться тільки тоді, коли ми зможемо її закінчити. І. Я не розумію тих, хто каже, що війна не на часі, нам потрібно там відпочити, потрібно там забути про війну. Та не потрібно нічого забувати і не потрібно там відпочивати. Кому потрібно відпочити, це хлопцям, які там уже декілька років сидять без там, не знаю там, без відпочинку, без виводу, відводу військ, там, заміну їх на ротації, там ротації, тому всьому тому всьому подібному. Війна тут. Війна з нами, ми ніколи. Тобто я побачив таку тенденцію, що тільки військові на даний час і волонтери розуміють, що таке війна, і розуміють ті люди, які втратили хоч якусь близьку людину, тобто кожен із нас втратив близьку людину, але не всі розуміють, що таке війна. Ті, хто десь тут, зараз, там в тилу, вони думають, що та там. Десь новину прочитали, сказали, там пару дз... місяців війна закінчиться, або там, десь там, в Тікток якийсь відос, там, де якісь карти Таро розкладе да, та скаже, що от, все, там, в 2025 році війна закінчиться. Та ні, вона не закінчиться. Вона закінчиться тільки нашою перемогою і тільки тоді, коли ми докладемо всіх зусиль, щоб її закінчити цю війну. Перша ротація бойова, так би мовити, в Харкові, там на межі Харківської, луганської області. Позитивні моменти на війні, вони їх дуже багато. Тобто там життя відчувається по-іншому. Навіть те, що тут не приносило якоїсь емоції, радості, то там вона принесе ця емоції радість, тому що ти там, ти живий і це все добре. Що мені запам'яталося, мабуть, та ситуація, коли я ще ну, мене був знайомий, коли ми виїхали на виїзд, і я пам'ятаю той день, коли деякі хлопці почали мені писати там смс і що чи чув, чи не чув, я такий ще що не чув. І потім, коли мені сказали, що маестро – це Володимир Гусаревич, дуже гарна людина, загинув. Я не зміг, ну я не вірив в те, що він загинув. Ну, ми їхали тоді на війну, тобто перед виїздом, ми на такому якомусь ентузіазмі, що ось зараз там, заїдемо, там, трошки постріляємося і повернемося. А тут виходить, що трошки не так, як ми мріяли, і людини немає. І ця, люди... і ця подія дуже сильно мене в якомусь плані змінила, я, мабі... мабуть, більш став. Закрити в собі, тому що я розумів, що я в якомусь та плані підвів його цю людину, підвів його сім'ю, підвів його брата. Тобто, я, не... ну, я привів людину і так сказати, що людина загинула, і я несу за це відповідальність. І ця ситуація, мабуть, стала для мене самою критичною. Ну тобто, багато було поранень. У нас є теж військовослужбовець, він проходить зараз службу. Позивнив його бабушка. Теж була ситуація, коли він втратив ногу. І по операції ми чули, як він. Просто благав нас про те, щоб ну, ми зайшли, так сказати, його добили, тому що йому дуже боляче було. Але зараз щаслива людина, ми з ним зустрічаємося там інколи можемо списатися, там в Шитомирі бачимося часто. Тобто багато було ситуацій, які змінили. Тобто смерть, ну смерть побратимів мене дуже сильно змінила в якомусь плані. Я став дуже закритий в собі і не розумію того, що. Як можна так жити в тилу, коли гинуть такі молоді хлопці, і ну, я, мене, на це мене немає відповіді. Стосунки під час війни, це ну, тут, тут якби, дві сторони медалі, так сказати. Тобто, і один час дуже важко, тому що ви бачитесь дуже рідко, а в інший час вони якби стають сильнішими. Підтримка взагалі була. Ну, Неймовірною, тому що. якби, ну, Тобто там деякі скажуть, а це просто слова, там, ну це не просто слова, це слова підтримки, які допомагали там, допомагали у всьому. Навіть коли передавались там посилки, там, або там ще щось, або там волонтерська допомога, тобто вона займалася цим, ну, вона займалася волонтерською допомогою. Навіть там якась записочка з поцілунком і з попшикана там її парфумами дуже так мотивувала. Тобто на душі йде такі приємні відчуття, які тобто, теж мотивують, що не, не потрібно опускати руки, потрібно йти до, до кінця, так, так би мовити.